Чотирьохтактний бензиновий мотоблок на сім кінських сил. Це Forte десять п'ятдесят G N E W. Дана модель має подвійну систему фільтрації. Основним фільтром виступає масляна ванна, ну а далі е, пасивний такий фільтр, можна сказати, додатковий, е, там, де йде забір повітря. Забір повітря йде безпосередньо зверху для того, щоб уникнути потрапляння зайвого піску або пилу, оскільки коли ми працюємо, підіймається весь бруд, і таким чином ми уникаємо більшого забруднення. Далі. Мотоблок має десятидюймові колеса. Замість цих колес ставиться фреза, яка йде в комплекті. Запуск двигуна даного мотоблоку відбувається вручну. Також мотоблок має повітряне примусове охолодження. Також цей мотоблок дозволяє вам завжди підлаштувати положення руля для вашої зручності, тобто вправо або вліво та вверх-вниз. Одним із головних аспектів моделі даного рівня є наявність валу відбору потужності. Мотоблок має ось такий аварійний вимикач. Тобто, коли ви за щось перечепилися, щоб мотоблок не наїхав на вас, ви легенько відпускаєте і двигун блокується. Із приємного, дана модель має ось такий невеличкий бардачок. Можете зберігати тут ваші необхідні дрібнички. Загальна кількість передач мотоблоку три. Дві вперед, одна назад. Зазвичай перша передача являє собою робочу. Для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.